2 дні шукали Євгена Іванцова. Я Іванців, але у телефонному довіднику Іванцов. І тільки сьогодні, ну, це не був мій син. І тільки сьогодні син подзвонив і сказав, що всі ці дні він був на барикадах. Він не казав, щоб не лякати матір. Я написав вірша, присвяченого Олексію Шатнюку. Це теж наш земляк, який втратив око на Майдані. Написав я його 14 лютого, ну, ще не був оприлюднений він, прочитаю вам. Євромайданівець. Стоїть не Беркут, вся чужинська рать, усі віки неправди і неволі на нашім шиновогнищі горять ГУЛАГ, Освенцим, білі і червоні, це вулиця Грушевського, її назвали недаремно символічно. Покіль на цьому імені стоїм, ми вистоїм і станемо навічно. Стоїть дівчаток нерозважний гурт. Куди ви, діти, чи життю не раді? Там наші хлопці. І коли ми тут, вони хай що не зійдуть з барикади. А ось Шевченко, бачите його, який земний і неймовірно гордий. Він підкидає шини у вогонь і промовляє: «Добре, діти, добре!» І Олексій скидає протигаз, чи визнає Кобзар свою дитину? До нього обертається Тарас і руку на плече, як батько сину. Слава Україні! Слава українцям! Слава героям! Будьмо, будьмо, будьмо завжди! Дякую за увагу! Дякую за любов до рідної мови, української мови. Утверджуємо її.